Шукаєте, що цікавого подивитися сьогодні ввечері? Ось вам добірка з десяти фільмів, які точно варті вашої уваги. У цьому списку ви знайдете як нові прем'єри, так і вже відомі та улюблені кінострічки. Від кримінальних трилерів до драм та комедій. Ці фільми зроблять ваш вечір незабутнім. Тож, друзі, не зволікайте і обирайте, що переглянути сьогодні. Чорна Меса. Цей кримінальний трилер розповідає історію Джеймса Вайті Балджера, одного з найбільш відомих злочинців в історії Бостона. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Балджер погоджується стати інформатором Ф Б Р, щоби допомогти їм викрити італійську мафію. Паралельно він використовує свої зв'язки з агентом Джоном Коннолі, щоби розширити свою кримінальну імперію, займаючись наркотиками, рекетом і вбивствами. З часом Вайті стає настільки могутнім, що його майже неможливо зупинити, поки корупція та зрада не приводять його до падіння. Землетрус. Дейвіс Мітчелл, успішний інвестиційний банкір, переживає важку втрату дружини в автокатастрофі. Замість звичних методів скорботи він починає писати листи до служби підтримки клієнтів компанії, що виробляє автомати для закусок, розповідаючи про свої емоції та переживання. Через ці листи Дейвіс починає поступово руйнувати всі аспекти свого життя, буквально та метафорично, включаючи розбирання власного будинку. Його нестандартна поведінка привертає увагу Карен, співробітниці компанії, з якою він розвиває незвичайні стосунки. Разом вони намагаються знайти новий сенс життя. Придорожній заклад. Далтон – колишній спецназівець та найкращий охоронець в країні, найнятий для очищення проблемного бару Double Deuce в маленькому містечку в Міссурі. Бар відомий своїми постійними бійками і злочинністю, і його власник сподівається, що Далтон зможе навести порядок. Під час своєї роботи він стикається з корумпованим підприємцем Бредом Веслі, який тероризує місто і контролює місцевий бізнес. Далтон не тільки має справлятися з бандитами, але й завойовує серце місцевої лікарки Док. Конфлікт з Веслі стає особистим, і Далтон повинен використати усі свої навички та інтелект, щоби захистити своїх нових друзів та навчити місто, що таке справжня справедливість. Оновлена версія фільму пропонує сучасні бойові сцени, інтригуючий сюжет та глибокий розвиток персонажів, що робить його актуальним для сучасної аудиторії.
Суперники. Це захоплююча спортивна драма, яка розповідає історію трьох професійних тенісистів, чиї долі переплелися як на корті, так і поза ним. Головна героїня Таша, яку грає Зендая, була колись тенісною зіркою, але після серйозної травми змушена завершити кар'єру. Тепер вона стає тренером свого чоловіка Арта, також професійного тенісиста. Арт, зігравши велику роль у її житті, тепер знаходиться у центрі тенісного суперництва з іншим талановитим гравцем Патріком, колишнім коханим Таші. Під час підготовки до важливого турніру трійка опиняється у складних взаєминах, де старі образи і невирішені почуття виходять на поверхню. Прихована краса. Після трагічної втрати своєї маленької дочки рекламний агент Говард Інлет втрачає сенс життя і роботу. Він починає писати листи до любові, часу і смерті, звинувачуючи їх у своїх бідах. Несподівано ці абстрактні концепти втілюються в життя і відвідують його особисто. Любов, час і смерть допомагають Говарду переосмислити своє існування, знову відчути радість життя і пробачити себе. Паралельно його колеги розробляють план, як врятувати компанію і одночасно допомогти Говарду знайти вихід із депресії. Завдяки цим зустрічам він відкриває приховану красу у своїх стосунках і оточуючому світі. два плюс один. Сюжет зосереджений на безтурботному холостяку Самуелі, який живе на лазурному узбережжі і насолоджується життям без зобов'язань. Його світ перевертається, коли колишня подруга залишає йому на порозі їхню маленьку дочку Глорію, яку він раніше не бачив. Самуель вирішує знайти матір дитини і вирушає до Лондона. Не зумівши знайти її, він вирішує залишити Глорію собі і стати найкращим батьком. Протягом восьми років Самуель та Глорія живуть щасливо, поки мати дівчинки не повертається і не прагне знову стати частиною її життя. Цей фільм розповідає про випробування та радості батьківства, любов та прийняття. Місце зустрічі. У затишному кафе сидить загадковий чоловік, який може виконати будь-яке бажання відвідувача, але за певну ціну. Кожна людина, що приходить до нього, отримує завдання, яке змушує її стикатися з моральними дилемами та викликами. Відвідувачі від домогосподарок до поліцейських мають зробити вибір між добром і злом, жертвуючи своїми принципами чи іншими людьми. Цей чоловік стає своєрідним посередником між мріями та реальністю, дозволяючи людям здійснити свої бажання, але змушуючи їх зіштовхнутися з наслідками своїх рішень.
Крід. Спадок Рокі Бальбоа. Адоніс Джонсон, син легендарного боксера Аполло Кріда, ніколи не знав свого батька, але відчуває його спадок в собі. Вирісши в дитячому будинку і зіткнувшись з життєвими труднощами, він вирішує іти по стопах батька і стати боксером. Адоніс переїжджає до Філадельфії і звертається за допомогою до Рокі Бальбоа, колишнього чемпіона світу з боксу. Рокі погоджується стати його тренером, і разом вони починають шлях до вершини. Фільм показує не тільки спортивну боротьбу, але й особисті випробування, дружбу та силу духу, які допомагають досягти успіху. Останнє слово. Гарріет Лоуер, колишня бізнес-леді з непохитним характером, вирішує написати власний некролог, щоби переконатися, що вона буде пам'ятатися правильно. Вона наймає молоду журналістку Енн Шерман, щоби та допомогла їй створити позитивний образ. Під час роботи над некрологом Гарріет починає переглядати своє життя і змінювати його на краще. Вона намагається знову налагодити стосунки з дочкою, допомагає молодій дівчинці з непростою долею і навіть починає нові проєкти. Завдяки цим змінам Гарріет відкриває новий сенс життя і залишає слід, яким вона може пишатися. Капітан Фантастік. Бен, батько шістьох дітей, виховує їх у глухих лісах штату Вашингтон, навчаючи їх самостійності, фізичній підготовці та критичному мисленню. Він створює для них ідеальне життя, далеке від сучасного суспільства, але коли його дружина помирає, Бен змушений привести дітей у реальний світ, щоби вони могли віддати їй останню шану. Стикнувшись із сучасним суспільством, діти вперше знайомляться з його викликами та спокусами. Бен має знайти баланс між своїми ідеалами і потребами дітей, розуміючи, що любов і підтримка сім'ї важливіші за будь-які принципи. Сподіваємося, що вам сподобалася наша добірка фільмів і ви знайдете серед них щось для себе. Діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, адже ваша думка для нас дуже важлива. Насолоджуйтесь переглядом і до нових зустрічей у світі кіно!